Всім доброго ранку. Сонечко в нас виглядає, мабуть, буде гарний день. І за цей день треба переробити трошки багатенько роботи, бо будь тобі завтра знов дощ. Так, щось у нас квіточки вже ці зацвіли, а жовті не хочуть цвісти ще. Що їм тут не вистачає, що вони не цвітуть, не знаю.
Супертехнології, коли яма є, але зайнята. Складено зерно і нам немає як до неї добратися. Чуть-чуть сюди. Покерувала, заїхав, бо ж в мене серце чуть не стало. Та й питаю його, що це ти будеш робити? А він каже, сміється з мене, дрочиться, каже, коробку автомат мінятиму на механічну. Ай. Знаю точно, що буксує сцеплення. Це точно, а що він там ще буде робити, то не знаю. Може, розкаже.
Ігор зайнявся ремонтом, довго він збирався, все нема часу. Наташа взялася прибирати хліва. Вже шлангу скрутили, сховали на зиму, але прийшлося розмотувати знов. Треба прибрати, помити, щоб висихав.
Да. Хай поки стоїть.
Так, розкидав вже пів машини. Познімав. Отака є запчасть новенька.
Так, Наташа все повимивала. Висохне. Резину помила. Тепер хай сохне. Висохне, тоді побілиться і побачимо тоді, що вона сюди придумає. Ой, а я не знаю, де себе притулити, щось не хочеться нічого робити, якийсь такий стан. Не знаю, ну, рішила помити клійонки, повитирати у бесідці і вже прибрати, сховати, підготовитись на зиму. Для чого вони мають тут вигорати і перемерзати? Тут хоч і сітка, але пилюка, коти походили, багато мусору. Зараз помию і сховаю.
Так, Наташа взялася за виноград.
Тільки погода хороша.
У нас його два кущики тільки такого обрізного. Ну, щоб...
Ні, він весь обрізаний, тільки що цей треба вкрити.
Ні, ну це, да, вкривного, то есть. Ну, щоб в нас було 30 сортів чи 25, як ви пишете, ми б, напевно, не справилися.
Та ж коло нього треба ходити, ці треба ні хазяйства, тільки треба коло винограду ходити.
Да.
Я його обробляла і все одно ось обрізаю і є болячки на лозі.
Да, щось він заболів.
Так, поки я обрізала виноград, тут діло продвинулося. Поміняв уже корзинку. І що там, диска, да, на корзину. І поміняв масло у коробці. Бо, здається, таке не робилося, відколи ця машина, навірно, да? Ну, в общем, дуже давно. Поміняв вижимний, бо питаю, як це називається, бо не знаю. Коробку то знаю, а те не знаю. Ну, в общем, знімати то він сам зняв. Якось там, я не знаю як, ну сам зняв. А тепер чекає помощника, щоб поміг поставити, бо ставити це не знімати. Ну, я не знаю, як це вони будуть робити, ну, побачу. Так, прийшов помощник, і в таких суперусловіях вони ставлять назад цю коробку.
Бачу.
Подожди. Я бачу, де це є. Ось є. Все. Так, а тепер
Рычаг його, блядь, сука.
я тут держу, може ти там поправиш ще.
О, так, рычаг туди заліз. Де, бля, я ніхера не.
А чим направляв?
Ай, на глаз виставляв, бо не можу знайти направляю, що, блядь, сука.
На глаз, блядь. О, блядь.
О, блядь, шліци зайшли, да?
Да?
Не можна прокрутити. О! Короче,
Да. Шліци зайшло.
Можна сказати, що з першої спроби так і вийшло. Трошки похилитали, щоб залізло краще, але вже закручує.
Поки я зайнята своїми ділами, Наташа на підхваті, понесла каву. Старший вже меншого загнав під машину. <laughs> Боже. Ой. От любить котів. Ой, ця приспособа.
Що? Контрольори. Посідали.
А ти що сьогодні мурував на горищі?
Та там раствор в мене
А, коміна домуровував, да?
оставався. Ну я так тільки. Ой, ну як довго об'ясняти.
Ну, поняла.
Так то не може.
Хлопці соваються туди-сюди, а він щоб тобі вступився, цей кіт. Ну.
О.
Пригрівся в Ярика на ногах. Тарзан, тікай, бо ти їм мішаєш.
Котя.
А, о, ще один прийшов.
Котя.
Ще один клієнт.
Котя. Вже як.
Так,
Так, з'їхав уже з цієї приспособи в гараж. Не знімала, бо я якась перелякана. Ну, слава Богу, що з'їхав. Вже вечір. Йдемо вже всі до хати, попоралися. Я йду варити вареники, зараз заїдуть. Діти попораються, повечеряємо. І всім тихої ночі.